Сьогодні я розмовляла зі своєю дитиною, з шестирічним синочком, на дуже цікаву тему, тему любові до себе. І Дамір мені сказав наступну фразу. Треба любити усіх довкола, і тоді у тебе будуть і гроші, адже гроші приходять через людей, і друзі, і міцне здоров'я, і гарний настрій, і все-все, що ти тільки побажаєш. А я йому зауважила, кажу: Дамір, в першу чергу треба жити з повагою та любов'ю до себе. І тільки потім оточуючі будуть зчитувати цю інформацію і проявляти до тебе те, да, сонечко, що ти випромінюєш. А Дамір мені зауважив ось що. Ми повинні любити себе, не заслуговуючи на це, не афірмуючи якісь певні вислови, а просто по праву свого народження. Кожна людина є частинкою Творця. То невже Господь Бог, невже Всесвіт, невже планета Земля себе не любить? Невже Богу треба якісь докази того, що Він прекрасний, що Він дивовижний, що Він реалізований, що Він чарівний, що Він добрий, чи ще якісь постулати, за допомогою яких він буде відчувати себе цінним у своїх очах і буде себе таким чином любити. Мені дуже пощастило, що мої діти дають мені такі безцінні знання і допомагають мені прожити той досвід, заради якого я прийшла на цю землю. Тому любіть себе просто так. І не слухайте ті стереотипні вислови, ті стереотипні практики, які відокремлюють вас від своєї суті. Адже якщо я роблю певні якісь практики чи проговорюю афірмації на тему любові до себе, значить, я автоматично себе не люблю. Значить, я показую Всесвіту, що я не поважаю Творця, я не поважаю ту божественну силу, я не довіряю Богу, я не довіряю тому потоку життя, який вдихнув мене сили жити, дихати, розвиватися і бути щасливою. Просто так. Просто тому, що я є. Подумайте над цим. Люблю вас і до нових зустрічей.